Слава Ісусу Христу за новий день. Ви знаєте, Святе Письмо, Біблія показує і говорить про те, що незабаром буде друге пришестя Ісуса Христа. Цей світ буде судимий Христом разом із Його святими, які тут виконували Його волю Божу на землі. І всі грішні люди, які віддалялися від Бога, чинили зло, вони підуть до пекла. Але дуже багато людей кажуть, Біблія неправдива, це неправда, ніхто не прийде, кінця світу не буде, апокаліпсиса не буде. Буде, 100% буде. Але ви знаєте, Бог дає час. В цьому Він і проявляє милість людині, тому що Бог не бажає, щоб кожна людина загинула і пішла до пекла, але кожна людина розкаялася, навернулася до Бога і чинила добро, виконувала Його волю. Але покаяння – це не просто я каюся і все, проговорив слова і живу як жив. Ні, якщо я пив, припиняю пити, якщо блудив, припиняю блудити і навертаю людей до Бога.